Добре, дорогі друзі, нагадую, що тема проповіді «Дві дороги». І зараз ми подивимося на дорогу безбожника. Дорога безбожника, четвертий вірш. Ми з вами читаємо: «Не так ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвіває». Чи можна назвати дорогу безбожника блаженною? Чи можна безбожника назвати блаженним? Ні. Зразу я хочу, щоб ми уяснили, дорогі друзі, тому що коли ми вимовляємо слово безбожник, коли звучить слово безбожник, то нам здається, що це людина, яка не признає Бога, яка взагалі з Богом нічого спільного не має. Насправді це може бути релігійна людина, і навіть це у більшості є релігійні люди, які вірять в Бога, які признають Бога, но живуть зовсім невідповідним життям до Слова Божого. Вони живуть собі своїм життям, вони йдуть собі своєю дорогою. Дорогі друзі, безбожниками ми спокійно можемо назвати книжників, фарисеїв, які противилися Ісусу Христу. Вони були релігійні люди, вони вірили в Бога, вони вважали, що їхнє Царство Боже, а Христос сказав, що вони далекі від Царства Божого. Вони ще дальше, як митники і блудники, вони ще дальше. Бо митники і блудники признавали свою гріховність, а книжники і фарисеї не хотіли признати свої гріховності. Дорогі друзі, тому слово «безбожні» нехай не лякає вас і не думайте, що це люди дуже-дуже далекі. Це люди можуть бути дуже-дуже близькі, це люди можуть бути релігійні, але вони живуть безбожним життям. Воно не відповідає Слову Божому. <clears throat> Отже ж, їх не можна назвати блаженними. Ми з вами читаємо «не так ті безбожні». Не так ті безбожні. Отже ж, не так це означає, що все, що ми вище, все, що ми раніше прочитали, все, що стосується праведника, чого праведник не робить і що праведник робить, у житті безбожника все не так. Все на сто процентів навпаки. Все на сто вісімдесят градусів в іншу сторону. Тобто для них дорога праведності чужа. По-перше, вони роблять те, що Богом заборонено. Вони роблять те, що Богом заборонено, а саме ходять за радою несправедливих. Їхній розум відкритий і наповнюється тільки світськи, світсько, світським вченням, пропагандою, ідеологією. Те, що пропагує світ, те, згідно чого світ живе. Для цього у них розум відкритий. Їм це подобається. Це відповідає їхній сутності. Вони ходять за радою несправедливих. Вони сидять на дорозі грішних.
Вони, е, вони стоять на дорозі грішних і вони сидять на сидінні злоріків. Їхній розум відкритий для світу, їхнє життя відповідає світу, і вони пропагують те, що пропагується в світі. Вони говорять про те, про що говорить світ. Вони в цьому знаходять задоволення. Отже ж, вони роблять протилежне праведнику. Все те, що Богом заборонено, вони роблять. По-друге, вони не роблять того, до чого Бог призиває. Вони не роблять того, до чого Бог призиває. А саме, вони не перебувають в Писанні. В Слові, в Слові Божому вони знаходять насолоди. Слово Боже читати для них – це мука. Я не розумію Слова Божого, я не хочу його читати, і взагалі там якісь сказки розказуються. А хто її читає, то читає, не вникаючи в нього і не розуміючи його. Отже ж, вони не перебувають в Писанні. Вони не роздумують над Писанням. Праведник роздумує вдень і вночі, а безбожні не роздумують над Писанням. Воно для них чуже. В них розум відкритий зовсім для іншого. І як результат, вони не приносять добрих плодів. Вони не приносять добрих плодів. І пам'ятайте, що добрі плоди – це не обов'язково на сто процентів плоди тільки в праведності. Тому що і праведники грішать, але праведники каються. Але це плоди, які Бог ніколи не прийме, тому що Бог ніякого діла із рук грішника не прийме, бо Бог є святий і праведний. По-друге, вони не переслідують правильну ціль, вони не для Бога зроблені, не для слави Божої зроблені, бо безбожники все, що роблять, роблять для своєї слави. Свої цілі переслідують. Тому вони не можуть принести добрих плодів. А тому, на відміну від праведників, які порівнюються із плодоносним і нев'янучим деревом, безбожні, <clears throat> ми з вами читаємо четвертий вірш, вони як полова, що вітер її розвіває. Ви подивіться, дорогі друзі, який контраст, яке порівняння. Праведник порівнюється із деревом при водному потоці посадженим, а безбожник порівнюється із половою, яку вітер розвіває. Цей образ взятий із сільського господарства. Образ полови. Зерно під час жатви відділяли від полови, яку розвівав вітер. Пересівали пшеницю, і на більшій відстані пшениця падала, і так як вона важча, вона падала на приготовлене місце. А вітер, який віяв, полову забирав, відносив в сторону, розвівав її. Чому? Бо полова пуста в собі, вона пуста, вона легенька. І вітер дуже легко її розвівав. І ось, дорогі друзі, безбожники проголошуються псалмопівцем, проголошуються пустими, проголошуються непотрібними, проголошуються як ті, які не мають ніякої цінності. Чому? Бо коли під час жатви відділяли пшеницю від полови, то ціль і була відділити полову, би її не було, би її спалити, би її вітер відніс. Вона пуста, вона не потрібна. Псалмопівець прирівнює безбожних до полови. Вони не потрібні, вони не мають ніякої цінності, вони не спосібні принести добрих плодів. А значить, тільки два варіанти – спалити, або вітер рознесе і розвіє, її не буде. Як результат, дорогі друзі, як результат, ми з вами бачимо третій пункт моєї проповіді. Другий пункт був дорога безбожника. Третій пункт моєї проповіді – вердикт судді. Вердикт судді. П'ятий, шостий вірші. Ми з вами прочитаємо п'ятий, шостий вірші. Ось тому то не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Так як безбожні вони пусті по своїй сутності, вони як непотріб. Вітер прийшов і розвіяв полову, так і будуть розвіяні безбожні. І як результат, суддя проголошує вердикт. Вони не встоять на суді. Вони на суді не встоять. Ми вже побачили сутність безбожних. І вставши в останній день перед Господом, вони будуть назавжди Богом відкинуті. Давайте прочитаємо книгу Об'явлення, двадцятий розділ, одинадцятий п'ятнадцятий вірші. Подивіться, що буде відбуватися на Божому суді біля Білого престолу. Дорогі друзі, не легковажте почутими словами. Сьогодні ще є можливість перейти із безбожного шляху, із безбожної дороги і стати на дорогу праведника, на дорогу благословіння, там, де дійсно блаженство. Це говорить Господь, це не людина сказала, це говорить Господь. Блаженна людина, яка йде цією дорогою. Псалмопівець, який мав тісні стосунки із Богом, саме цю дорогу вибрав. Давид, він вибрав дорогу праведності, дорогу блаженства. І дивіться, що написано в книзі Об'явлення, двадцятий розділ з одинадцятого по п'ятнадцятий вірші. Що буде на Божому суді? І я бачив престола великого, білого і того, хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля і небо, і місць, і місця для них не знайшлося. І бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом, і розгорнулися книги, і розгорнулася інша книга, то книга життя.
І суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми. Ви подивіться, відбулося воскресіння, але їхня сутність не змінилася, вони залишаються мертвими. По своїй сутності мертві залишаються мертвими. По своїй сутності сьогодні люди, які живуть, но безбожні, вони по сутності мертві. Вони помруть, вони воскреснуть, але вони по сутності залишаються мертвими. І написано, і суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми. І дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих. Воскресіння відбувається, що в них. І суджено їх згідно з їхніми вчинками. Смерть же та ад були вкинені в озеро огнене. Це друга смерть, озеро огнене. А хто не знайшовся, написано в книзі життя, тобто це дорога безбожника. Книга життя – це дорога праведника. Той укинутий, укинений буде в озеро огнене. Той укинений буде в озеро огнене. Ми з вами, дорогі друзі, також читаємо ані грішників в зборі праведних. Не встоїть безбожний на суді, ані грішників в зборі праведних. Тобто назавжди будуть відділені від збору праведних. І ми читаємо книгу Об'явлення, <clears throat> двадцять перший розділ, восьмий вірш. Восьмий вірш. двадцять перший розділ, книга Об'явлення, восьмий вірш. Сьомий вірш говорить про те, що переможець унаслідує, унаслідує все. Переможець наслідує все, і я буду Богом для нього, а він мені буде за сина. А, іде контраст. А, дивіться, що буде без, з безбожними. Праведник унаслідує все. Праведник буде з Богом, і Бог буде для нього Богом. А лякливим, і невірним, і мерзким, і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою. А це друга смерть. Дорогі друзі, про це саме говорить книга Об'явлення, двадцять другий розділ, п'ятнадцятий вірш. Знову мова йдеться про нове місто, в яке увійдуть всі праведники, але в це місто не увійдуть безбожники. Ми з вами читаємо двадцять другий розділ, п'ятнадцятий вірш. А поза ним, чотирнадцятий вірш закінчується, що чотирнадцятий вірш звучить так: блаженні, хто випере шати свої, щоб мати право на дерево життя, і увійти брамами у місто. А поза ним, поза містом мається на увазі, будуть пси і чарівники. Пси, ви знаєте, до кого порівнюються пси? Євреї називали язичників псами. Чому? Бо вони їх вважали безбожниками, люди, які не знають Бога, люди, які живуть у своїх гріхах і поклоняються ідолам. Їх називали псами. Отже ж, Біблія називає псами людей, які живуть безбожним життям, які не поклоняються живому Богові, а поклоняються своїм придуманим ідолам. Це цих людей називає Писання псами. Він каже, а поза містом будуть.
Мова не йдеться про псів, яких люди тримають сьогодні у своїх домах, а мова йдеться про людей, які живуть безбожним життям. І пси, і чарівники, і розпусники, і душогуби, і ідоляни, і кожен, хто любить і чинить неправду, неправедність. Кожен, хто любить і чинить неправедність, не увійде в це місто, не буде мати права до дерева життя. І так, ми з вами читаємо, дорогі друзі, псалмопівець каже, що не встоять безбожні на суді, бо вони як полова. Пам'ятаєте, що було сказано до е, Валтасара? Ти зважений, але ти знайдений надто легким. Він про себе був високої думки і дозволив собі їсти і пити із Господньої посудини, із Господнього посуду. І тоді на стіні побачив напис: «Мене, мене текел упарсін». І він, коли побачив, що рука на стіні пише, нікого нема, рука пише, він перелякався. І Даниїл йому дає розв'язку того, що написано. Господь тебе зважив, і ти знайдений надто легким. Царство від тебе забирається і віддається іншому народові. Дорогі друзі, мова йдеться про те, що вони як полова безбожники, і вони, коли пристануть перед Богом, то місця перед Богом їм більше не знайдеться, вони будуть відправлені в озеро Огнене. А також у зборі праведників вони не устоять, будуть відділені від праведників. Праведники навіки залишаться з Богом, а безбожники будуть відділені. Їхнє місце, як ми прочитали, участь в озері Огненім. Це друга смерть. Озеро Огнене, яке горить вогнем та сіркою. Про це говорить Писання. Також, дорогі друзі, це нас натякає на думку, що безбожники не встоять у зборі праведних. Тобто, як говорять віруючі люди, які вірять і проповідують відпадіння, вони відпадуть, але насправді відпадуть хто? По дорозі в Царство Небесне хто відпадає? Праведники не можуть відпасти, відроджена людина не може відпасти, тому що вона з'єдналась з Господом навіки, назавжди, і Господь сказав: з моєї руки ніхто її не вирве. Але хто відпадає? Ті, які називають себе християнами, але по сутності своїй не змінилися. По своїй сутності не змінилися. Вони не встоять в зборі праведних. Вони по дорозі будуть відпадати, але в кінцевому результаті на суді Божому будуть повністю відділені від праведників. Повністю. Бо, бо вердикт продовжується, Божий вердикт продовжується, бо дорогу праведних знає Господь. Дорогу праведних знає Господь. Це вказує на його особисту участь у житті праведника, його присутність і ведення, а також те, що праведники йдуть Більше не своєю дорогою гріховною, а дорогою, яку їм вказує Господь. Чому? Бо в законі Господнім їхня насолода. Над законом його вони роздумують день і вночі, і цей закон, Писання, направляє їхню дорогу. Господь знає їхню дорогу. Чому? Господь присутній на цій дорозі. Господь нас веде на цій дорозі. І ми йдемо іменно дорогою, яку Він нам запропонував. Ми відказались від дороги, якою ми йшли раніше. Ми відказались від дороги безбожника. Тому Писання каже, вердикт Божий знає, бо Господь дорогу праведних. Знає, бо це Його дорога, бо Він присутній на цій дорозі. Дорога нечистих, нечестивих, дорога безбожних загине. А дорога безбожних загине. Знову А вказує на великий контраст. Якщо Господь знає дорогу праведних, то дорога безбожних загине. Тобто буде навіки проклятий. Людина, яка йде цією дорогою, буде навіки проклята. Безбожні грішники будуть переживати безкінечні муки в озері огненім. Абсолютно реальне місце, безперервно вмираючи кожну секунду, відчуваючи на собі наслідки вічного Божого гніву, не маючи можливості звільнитися від Божого праведного покарання. Дорога безбожних загине. На закінчення своєї проповіді, дорогі друзі, я хочу задати запитання. Дорога душа, побачивши окреслену дорогу праведника і дорогу безбожника, дай щиру відповідь своєму серцю, на якій дорозі знаходишся ти. Сьогодні Господь посилає це слово не просто так. Господь посилає нам це слово, поки ми ще в дорозі. А раз ми ще в дорозі, на якій дорозі би ми не знаходилися, щось сьогодні можна ще змінити, тому що Бог продовжує наше життя. Завтра, можливо, цієї нагоди вже більше не буде. Дорога душа, на якій дорозі знаходишся ти? Чи є насолода у тебе у Слові Божому? Чи ти роздумуєш про Слово Боже вдень та вночі? Чи ти приносиш плоди по цьому Слову? Чи твоя душа завжди свіжа для Господа, щоб йому служити, його прославляти? Чи ти закрив свій розум від впливу цього світу? Чи ти відділений від способу життя цього світу? Чи ти відділений від компанії, від товариства злорік? Якщо так, слава Богу, якщо ні, поправ своє життя, дорогий брат і сестра. Поправ своє життя, поки ти ще в дорозі. Як ми другий псалом розглядали, шануй Господа, служи Господу, шануй Господа, поки ти ще в дорозі, щоб син не розгнівався і не покарав. На закінчення приклад із життя двох людей.
Один вибрав дорогу праведника, а інший вибрав дорогу безбожника. Я цей приклад прочитав, читаючи християнську літературу. Зараз я не пригадую, в якій літературі саме я цей приклад знайшов, і я його виписав, я його виписав вже давно, один раз я вже зачитував у церкві. Сьогодні ще раз зачитаю приклад ось цих двох людей, тому що це дуже хороший приклад іменно для сьогоднішньої проповіді. Приклад людини, яка вибрала дорогу праведності, і приклад людини, яка вибрала дорогу безбожності. Макс Джукс. Я не знаю точно, коли він проживав, але про нього є написана характеристика. Макс Джукс, він був американець, безбожник, дружина його безбожниця. У нього було п'ятсот шістдесят потомків. п'ятсот шістдесят потомків. Це не тільки його, мається на увазі його послідуючі покоління, в кінцевому результаті зробили статистику п'ятсот шістдесят потомків. Дорогі друзі, не дивуйтеся, тому що у праведника тисяча триста дев'яносто чотири потомки. Так що п'ятсот шістдесят потомків – це не є так багато, це навіть мало, якщо взяти кілька поколінь. триста десять із них померли в крайній бідності. Ця людина йшла дорогою безбожності. триста десять із цих потомків, п'ятсот шістдесят із них триста десять померли в крайній бідності. сто п'ятдесят злочинники, сім вбивці, сотні із них п'яниці. Жінки більше половини розпусниці. США потратили на них мільйон двісті п'ятдесят тисяч доларів. Вони жили по принципу «дай, дай, дай». Джонатан Едвардс. Всі дуже знаєте добре, більшість із нас, християни, знають Джонатана Едвардса, хороший брат, через якого було велике пробудження в Америці, який висунув свої резолюції, в нього більше шістдесят резолюцій. Я рішив для себе, буду поступати так і так. Читаючи Слово Боже, він приймав кожен раз резолюцію, приймав рішення. І ось Джонатан Едвардс, муж, який вибрав дорогу праведності. Муж Божий, благочестивий, теолог, пастир, дисциплінований, дуже дисциплінований до себе. Він приймав рішення, так і поступав. Відомий своїми резолюціями, більше шістдесят резолюцій. Дружина дуже богобійна жінка, дуже богобійна жінка віри. Сара П'єрпонт. Ну, цього вам не конче потрібно, але жінка була його богобійна. У нього було тисяча триста дев'яносто чотири потомки. двісті дев'яносто п'ять. На той момент, коли брали статистику, на той момент ось ці потомки були такі в такій кількості. двісті дев'яносто п'ять із них закінчили християнський коледж. тридцять президенти коледжів. шістдесят п'ять професора.
Три сенатори США, три губернатори, тридцять судді, п'ятдесят шість лікарі, один вчитель медшколі, деякі посли США в інших країнах, сімдесят п'ять офіцери, сто місіонери, вісімдесят важні чиновники, один, я не зміг перевести цього слова, казначей, як буде казначей? Казначей США. Ну, розумієте всі добре, так? І один віце-президент США. Ніхто ніколи з потомків Едвардса не сидів у тюрмі. Ніхто ніколи із потомків Едвардса не сидів у тюрмі. Дорога душа, Едвардс вибрав дорогу праведності. Макс Джукс вибрав дорогу безбожності. І це мало вплив на всі подальші покоління. Між іншим, між іншим, псалмопівець написав перший псалом. Вибрав дорогу праведності. І ви знаєте, його вибір мав вплив на всі подальші покоління. Ми читаємо далі книга царів, книга хронік ми читаємо. І слідуючий цар, він поступав так, як його батько Давид. А потім слідуючий цар не поступав так, як поступав його батько Давид. Той, який не поступав, Господь каже, але я не заберу всього царства. Чому? Ради раба мого Давида. Дорогі друзі, потім Господь дорогу рівняє по життю Давида. І каже, якщо поступав так, як Давид, Бог благословляв. Не поступав так, як Давид, Бог не благословляв. І цей псалмопівець, який вибрав дорогу праведності, на яку його поставив Господь, він написав перший псалом. Моє звернення до всіх, дорогі друзі, поки ми в дорозі, моє велике бажання – виберіть всю дорогу праведності. Ну, щоб стати на дорогу праведності, щоб бути, щоб прагнути Слова Божого, щоб роздумувати над Словом Божим, щоб приносити своєчасно плоди, дорогі друзі, потрібне відродження людині. А відродження потрібно, дорогі друзі, навернутися до Бога. Треба просити у Бога відродження. Треба просити у Бога милості. Треба просити у Бога спасіння. Бог спасе, поставить на дорогу праведності. І тоді псалмопівець каже, о, яке велике блаженство муж, який іде дорогою праведності. Амінь. Давайте помолимося. Милосердний, так тобі дякую. Дякую тобі, Господь, що ти благословляєш Праведників, які знаходяться на дорозі, яку Ти знаєш, на яку Ти поставив нас, Господь. І ми Тобі так Тобі вдячні, Тобі, бо ми розуміємо, що своїми зусиллями ми ніколи би не стали на цю дорогу. Нам подобалася зовсім інша дорога, дорога безбожників. Це дорога, яка відповідала нашій сутності. Ми по своїй сутності всі були безбожники, ми жили без Бога, не знали Бога і були грішники по своїй природі. Нам подобалася компанія, товариство, де богохулять, де говорять зло, де виявляють незадоволення, ображають Бога, ображають людей, ображають влади. Це нам подобалося. Нам подобалося обмовляти інших людей. Нам подобалося, Господи, говорити про інших погано і возносити себе. Але Ти нас спас, Ти нас переставив на дорогу праведності. Боже, і сьогодні, розуміючи, яке блаженство бути на дорозі праведності, на дорозі праведності, бо на цій дорозі Ти присутній, бо на цій дорозі Ти благословляєш, бо цю дорогу Ти вказуєш. І ця дорога має прекрасне закінчення. Ця дорога веде до вічного, до вічності з Тобою, до вічного присуд, до вічного перебування в Твоєму царстві, де ми будемо з Тобою, де ми будемо бачити Тебе так, як Ти є, де Ти будеш з нами і будеш нашим Богом. Яке велике блаженство, як страшно для тих людей, які залишаються на дорозі безбожності. Ми благаємо Тебе, Господь, за ті душі, які приходять в нашу церкву, розуміють, відкрий їхній розум, Господь, щоб вони розуміли. Можливо, вони слухають і не чують. Можливо, вони дивляться і не бачать. Я Тебе благаю, щоб вони побачили, щоб вони почули, Господь. Щоб вони навернулись, поки ще є час, поки вони ще в дорозі. Щоб вони навернулись, щоб Ти їх спас, щоб вони послідували дорогою праведності і були блаженними разом з Твоїми дітьми. Бажаю цього для всіх грішників, які ще не покаялись, які тут знаходяться. І прошу Тебе про це, Господь, во ім'я Ісуса Христа, просимо Тебе разом з усією церквою. Допоможи нам, щоб наша дорога, дорога праведності, якою ми йдемо, на яку Ти нас поставив, вона була ярка, вона була чітка, щоб в нас не було жодного сумніву. А для цього, що в нас недобре в нашому життю, допоможи нам поправитись, Господь, щоб дійсно ми жили для Твоєї слави і були від цього насолоджені, блаженні. Амінь.